Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для дев'ятого класу фізика і тема інерціальні системи відліку, перший закон Ньютона. Перед тим, як розпочнемо, з вас вподобаєчка, підписка та дзвіночок. Поки ви це робите, я вам нагадаю, що наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша пояснюю теорію, друга частина розв'яжемо декілька задач, і третя частина пройдемо з вами тестування, яке дозволить вам для себе зрозуміти, наскільки гарно ви знаєте сьогоднішню тему. Тож, не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо, як я і обіцяв, з трішечки теорії. От скажіть мені, будь ласочка, в даний момент часу ви рухаєтеся чи перебуваєте в стані спокою? Навіть якщо ви сидите зараз у класі чи вдома, приготували щось смачненьке поїсти, чаю, ви сидите на стільці, у креслі, перед комп'ютером, от, то ви рухаєтеся чи все ж таки в стані спокою? Так от, дивіться, якщо ви зараз сидите на стільці, в креслі, за партою, то відносно вашої кімнати, відносно кабінету ви нерухомі. Ви сидите, нікуди не рухаєтеся, ваше тіло знаходиться в одній точці. А от відносно літака в небі ви рухаєтеся. Бо літак нерухомий для, для пасажирів, а все інше рухається. Автомобіль, який їде за вікном, так, він для вас рухається, а для водія автомобіля рухається весь навколишній світ. Це він на місці, він ж у машині сидить. Тобто, рух або спокій будь-якого тіла розглядають відносно певної системи відліку. Бо я щойно навів приклади, коли я рухаюсь і не рухаюсь водночас. Тому мені потрібна певна система відліку, яка буде складатися з системи координат, що пов'язана з тілом. Тобто завдяки цій системі координат я буду розуміти, тіло рухається ліворуч, праворуч, вгору, вниз. От. Розумієте, да? От якщо ви в школі, у вас школа декілька поверхів. Ну, якщо один рухається вгору з першого на третій поверх, то з третього на перший це рухається вниз. Можна рухатися зліва направо до одних кабінетів, справа наліво. Тобто прив'язуємося до системи координат, пов'язаної з школою. Або з квартирою, якщо у вас багатоповерховий будинок. От. А якщо у вас одноповерховий, то у вас немає руху вгору вниз, є тільки ліворуч і праворуч.
Тобто потрібна система координат. І, по-друге, нам потрібен секундомір, щоб визначати час руху. Ми з вами казали, що рух у просторі відбувається з часом. Не може тіло миттєво переміститися з однієї точки в іншу, навіть якщо нам здається, що це відбулося миттєво, а насправді воно просто швидко відбулося, але для будь-якого переміщення потрібен час, навіть долі секунди, але потрібні. От приклад руху. Пасажири у такому трамваї нерухомі, вони сидять в трамваї, вони не рухаються відносно трамвая. Сидять кожен на своїх місцях. А відносно автомобілів вони рухаються. Пасажири в автомобілях нерухомі, але відносно такого трамвая вони рухомі. Так? Так от, залежність траєкторії, шляху, переміщення та швидкості руху від вибору системи відліку називають відносністю руху. По відношенню до одних тіл я рухаюся, по відношенню до інших я не рухаюсь, по відношенню до одних тіл у мене прямолінійна траєкторія, по відношенню до інших тіл криволінійна траєкторія. Тобто може змінюватися все. Залежить від того, яку систему відліку я оберу. Сподіваюсь, цим зрозуміло. Якщо ні, відмотайте на початок, я вам ще раз поясню. Це ж відеоурок, я тут можу сто п'ятсот разів <laughs> пояснювати. Так, далі. Ще у сімнадцятому столітті Галілео Галілей встановив, що тіло рухається рівномірно, прямолінійно лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Тобто він сказав, що тіло буде рухатися по прямій лінії з однаковою швидкістю, тільки тоді, коли цьому тілу ніхто не буде заважати, не буде його штовхати сильніше або сповільнювати, або якщо вже щось на нього діє, то ця дія скомпенсована, вона рівномірна. І тіло тоді буде рухатись прямо лінійно. От перед вами портрет Галілео Галілея. Звісно, фото не було на той час. Фото винайшли майже, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят, двісті років точно ні. сто п'ятдесят вже є фотки перші, от сто п'ятдесят років тому, да, були способи. Галілео жив трішечки раніше. От його е, повне ім'я італійською, можете прочитати, я не буду вас бентежити своєю <laughs> вимовою. От, от він, так, оце його портрет. Так.
Що нам ще потрібно? Явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла або їхні дії скомпенсовані, називають явищем інерції. Тобто Галілео сказав, що тіло може рухатися прямолінійно, рівномірно, так? А ми тепер кажемо про те, що явище зберігання тілом свого прямолінійного рівномірного руху називається явищем інерції. Сьомий клас передає вітання, бо ми це все в сьомому класі вивчали, але зараз для дев'ятого нам це потрібно, і ви зрозумієте, чому я розпочав з систем відліку, тепер перейшов до інерції. Зараз ми це все підсумуємо. Я вам нагадаю, що інертність – це здатність тіла зберігати свою швидкість і напрямок руху. У нас були більш інертні тіла, які краще зберігали швидкість, менш інертні тіла. Ще ми казали, що маса тіла є мірою інертності, тобто інертність вимірюється в кілограмах. Угу. Не вага тіла вимірюється в кілограмах, ні. Вага вимірюється в ньютонах, бо вага – це сила, так? А сила в ньютонах. А от маса, яка є мірою інертності, вимірюється в кілограмах. Нагадую, сьомий клас для тих, хто забувся. Так от, до чого ж я це все вів? Що у нас існують системи відліку, відносно яких явище інерції не спостерігається, і вони називаються неінерціальними системами відліку. Дивіться, у мене є система відліку, в якій тіло не вміє зберігати свою швидкість і напрямок, тобто не спостерігається явище інерції, це не інерціальна система відліку. А є системи відліку, відносно яких явище інерції спостерігається, і вони називаються інерціальними системами відліку. І надалі ми матимемо справу лише з інерціальними системами відліку. І С В. Інерціальна система відліку. С В – система відліку. Якщо бачите ми те у цьому розділі таку абревіатуру, знайте, С В – система відліку і С В – інерціальна система відліку. Тобто, оскільки ми з вами розглядали рух е, прямолінійний, рівномірний, прямолінійний, рівноприскорений, нас цікавить, щоб цей рух відбувався в інерціальній системі відліку, тобто в системі, в якій тіло здатно зберігати свій рух, коли е, не діють інші сили або їх е, дія скомпенсована. Ось це нас цікавить. І, шановний сер Ісаак Ньютон, ми називаємо його Ісаак Ньютон, хоча насправді звати його Айзек.
От ось ці літери читають Айзек. Айзек Азімов, якщо знаєте такого а, гарного письменника, чудові твори написав, він називається Айзеком, а Ісаака чомусь назвали, ну, у нас у слов'ян ми називаємо його чомусь Ісааком, хоча насправді Айзеком. Ну, от. Це видатний творець, творець сучасної, ні, не, не сучасної, сучасної вже досконалий, творець і фізики. О. Започаткував у загальному. Ну, ви це без мене ще з сьомого класу знаєте. І от він сформулював закон, потім названий на його честь. Не так було, що він назвав це буде закон імені мене. <laughs> Це, це потім уже. Так от, він сказав, що існують такі системи відліку, відносно яких матеріальна точка зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на неї не діють інші тіла або дія зовнішніх сил скомпенсована. То, шановні мої, саме від мене, від спостерігача, буде залежати, чи існує така система, чи ні. От захочу, виберу інерціальну систему відліку для даного тіла, і у цій системі тіло буде зберігати стан спокою або рівномірно прямолінійно рухатися. О! І вже до цієї системи я все прив'язую і розв'язую задачу у цій інерціальній системі. Тобто у нас є можливість вибрати це все. От бачите, ми зараз цей закон знаємо, ми такі ж розумні, як і Ньютон, який до цього дійшов. І взагалі сучасні учні знають набагато більше, ніж вчені того часу. Тому що вони тільки це поступово відкривали, зараз вам уже в розжованому вигляді дають, беріть і користуйтеся. От. Один приклад з мобільними телефонами. Хто кого зараз вчить користуватися мобільними? Дід з бабою онуків чи онуки вчать діда з бабою, як завести електронну пошту і як користуватися телефоном мобільним. Угу. А колись передавалося від попереднього покоління наступному. Все міняється. Все відносно. <laughs> Так, з теорією на сьогодні все. Перед тим, як перейти до задач, хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Ось ці гарні люди. Їх імена. Якщо бажаєте потрапити сюди в рамочку, ставайте спонсором каналу. Кнопочка «Спонсорувати» під будь-яким відеоуроком. Вибирайте рівень підтримки і все. І потрапляєте до наступного уроку, який буду записувати. Також можна підтримати через Приват чи, або банку в Монобанку. Всі посилання є в описі під відео. Реквізити там теж є. Вдячний усім, хто дивиться відеоуроки, хто коментує, Тисни вподобачки і підтримуй гривнею. Це дозволяє мені створювати для вас нові безкоштовні відеоуроки і перезаписувати старі у кращій якості. Ну що ж, трішечки відпочили, поїхали, розберемо декілька вправ та задач. Ви можете сказати, Олександр Борисович, у нас жодної формули не було. Я вам нагадаю, так, формул не було, але задачі у нас будуть надалі. От, і було б непогано пам'ятати, як виражовувати у стандартних одиницях. Ну, наприклад, тринадцять грамів. Ви знаєте, що основна одиниця маси – це кілограми. Ми сьогодні з вами масу згадували. От, в одному грамі тисяча кілограм або десять у третьому. Ну, відповідно, в одному грамі десять мінус третьому кілограмів. І все записуємо у стандартному вигляді. Хто не пам'ятає стандартний вигляд числа, на каналі восьмий клас Алгебра, там є, згадуємо, як перетворювати, як це все множити. Отже, тринадцять грам – це одна ціла три десятих на десять у мінус другому кілограмів. п'ятдесят центнерів. До речі, слово центнер з німецької означає сотня. Тобто в одному центнері сто кілограм. п'ятдесят множимо на сто буде п'ять тисяч, але це не стандартний вигляд числа, а п'ять тисяч – це п'ять на десять у третьому кілограмів. Півтори тони, а в одній тоні тисяча кілограм, відповідно одна ціла п'ять десятих на десять у третьому кілограм. З кілограмами погралися, давайте згадаємо за ньютони. А значить нуль цілих чотири десятих кілоньютонів, кілограм тисяча грам, кілоньютон тисяча ньютонів, кілометр тисяча метрів. Приставочка кіло – це тисяча. Нагадую для тих, хто забув. Тисяча – це десять у третьому, відповідно, ну, можна написати в стандартному, можна написати нуль цілих чотири десятих помножити на тисячу, це буде чотириста, ну або чотири на десять у другому ньютонів, бо нуль цілих чотири десятих на десять третьому це не зовсім стандартний вигляд числа. Угу. А у чотирнадцять другому це вже стандарт. двісті сорок міліньютонів, міліметр, тисячна частина метра, міліньютон, тисячна частина ньютона. десять у мінус третьому перемножуємо. Для цього я двісті сорок перетворюю на дві цілих чотири десятих на десять у другому. От, зробив, бив дії з, зі степенями, хто не пам'ятає. Алгебра з восьмого класу передає вітання. Дивитеся, на каналі теж є, повторюйте і розв'язуйте успішну задачу. Так, бо математика є інструментом для фізиків. Розібралися. Вправа номер два. Які сили діють на учнів, коли вони сидять за партою? Який напрямок дії цих сил? От у мене є учень і учениця. Ну, стандартна для вас картина. Ви щодня майже спостерігаєте. Ну, у будні ви спостерігаєте таку картину. На вихідних ви вдома.
І так, діє сила тяжіння, по-перше, спрямована до центру Землі. Інколи кажуть, що вниз, маючи на увазі, що вона діє все ж таки до центру Землі. Бо вниз це куди? Якщо я в космосі, то вниз це де? Так от, конкретизую і кажу до центру Землі. Сила реакції опори спрямована перпендикулярно до поверхні дотику. Тобто ми тиснемо на стілець, на підлогу, підлога теж тисне на нас. І стілець також. І ця сила спрямована перпендикулярно до поверхні дотику, в залежності від того, як ми сидимо. І є ще третя сила, сила тертя спокою, напрямлена в бік протилежний тому, в який би рухалось тіло, якби тертя не було. Ви скажете, Олександр Борисович, яка сила тертя? Кажу, якщо б не було сили тертя, ви б в житті не сіли на той стілець. Ви б з нього ковзали, падали, і по підлогі ви б теж ковзали, я не знаю до яких пір. <laughs> Тому сила тертя теж є. Як мінімум три сили діють. І якщо ви зараз сидите спокійно і не рухаєтеся, це не означає, що на вас діють, не діють сили. Це означає, що дія цих сил скомпенсована. Угу. І по відношенню до власної кімнати ви перебуваєте в інерціальній системі відліку. Ви здатні зберігати стан спокою, коли дія всіх сил скомпенсована. Поїхали далі. На малюнку зображено декілька тіл. З яким тілом ви б пов'язали систему відліку, щоб вона була інерціальною, не інерціальною? Відповідь, будь ласка, обґрунтуйте. І обґрунтуйте ви це в коментарях. Якщо ви уважно слухали, ви без проблем дасте відповідь. І так, у мене є перше тіло, це літак, летить у небі зі швидкістю вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину, нормальна крейсерська швидкість для пасажирського літака. Я на землі знаходжусь, да? От. Далі у мене є дерево, яке рухається зі швидкістю нуль кілометрів на годину. Дуже добре, що дерева нікуди не рухаються, ну хіба що вгору, коли ростуть, а в горизонтальному напрямку нікуди не ходять. А то вчора у вас яблуня в огороді росла в одному місці, вранці вийшли, воно пішло до сусіда, росте вже там, а абрикоса від сусіда прийшла до вас. <laughs> Було б цікаво, якщо ви полюбляєте абрикоси, і не дуже, якщо ви полюбляєте яблука, які від вас пішли. І третє тіло – це автомобільчик. Бум-бум-бум, дев'яносто кілометрів за годину, от їде автомобільчик. З яким з цих трьох тіл ви пов'язали систему відліку, щоб вона була інерціальною? А з якою, щоб не інерціальною? І відповіді залишайте в коментарях. Коментарі я всі читаю, на цікаві відповідаю, три випадкових потрапляють в рамочку в кінці відеоуроку. Ви про це знаєте. Так, з задачами все. Бонусне завдання. Розгадайте нескладний такий ребус, напишіть відповідь в коментарях, з мене вподобаєчка. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтесь.
І так, трішечки відпочили. А хто давно дивиться уроки, можливо, запримітив, що музончик змінився. Як він вам? Пишіть в коментарях, цікаво дізнатися. А сьогодні ми завітали до славетного міста Ірпінь, Київська область. Отака є зараз чудова школа, відновлена, оновлена. Хто вчиться в цій школі і працює, мої щирі вітання. Пишіть, хто є з міста Ірпінь. Радий вас бачити. Ну що ж, рухаємося далі вперед за оціночкою. Тестові завдання самі ж себе не виконають. І так, шановні мої друзі, я розпочинаю тестування, вводжу своє ім'я з великої літери. Я ж себе поважаю, сподіваюся, ви теж себе поважаєте. Я хочу нагадати вчителям, що ви можете придбати комплект презентацій, окремо використовувати на своїх уроках, доповнювати презентації, змінювати їх, додавати щось своє, або в тому вигляді, як воно є. Можна придбати комплект тестів. Все це можна зробити на сайті школа крапка топ або написавши мені у месенджер. Посилання всі є в описі до відео. Відеоуроки є, були і будуть безкоштовними, а от окремо матеріали можна придбати. Ну що ж, не гаємо часу, починаємо тестування. І так, система відліку складається з термометра, ні, точки відліку, так, годинника, так, і системи координат, так. Нам це все потрібно, щоб була система відліку. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Інерціальна система відліку – це система відліку, в якій тіло, на яке не діють жодні сили, або рівнодійна цих сил дорівнює нулю, рухається рівномірно та прямолінійно. Так. Як в оригіналі звучить ім'я та прізвище ось це, що написано? Ну, звісно ж, якщо ви уважно слухали, то Айзек Ньютон. Відновіть закон інерції, встановивши правильну послідовність. Якщо на тіло не діють інші тіла, або дія тіл скомпенсована, то воно перебуває в стані спокою або рухається прямолінійно та рівномірно.
Чи існують тіла, які в будь-якій інерціальній системі залишаються нерухомими? Ні, абсолютно нерухомих тіл не існує, тому що я можу обрати іншу систему, в якій це тіло буде рухатись. Я виберу рухому систему. І без проблем, тому немає, абсолютно нерухомих не існує. Залежність траєкторії, шляху переміщення та швидкості руху від вибору системи відліку називають інерціальністю системи, прискоренням тіла, відносністю руху. Звісно ж, називають відносністю руху. Явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла або їх дія скомпенсована, називають явищем інтервалізації, інтеграції, інерції, інфлюєнції. Звісно ж, інерції. Так, інфлюенсер – це вже геть інше, це з Ютубу і з TikTok. Система відліку, відносно якої спостерігається явище інерції, називається блум системою відліку. Надінерціальною, неінерціальною, інерціальною, безінерціальною. Ну, звісно ж, називається інерціальною. Учень їде до школи в автобусі, відносно якого тіла він зберігає стан спокою місяця, землі, автобуса чи школи. Звісно, якщо він сидить в автобусі, то по відношенню до автобуса він зберігає стан спокою. Хто з вчених першим сформулював закон інерції? Прочитайте уважненько, ну і скажіть, хто це дійсно Галілео Галілей. Відновіть перший закон Ньютона, встановивши правильну послідовність. Так, існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на тіло не діють жодні сили або ці сили скомпенсовані. І так, та-дам! У мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Дивимося звіт, його можна зберегти, можна роздрукувати. Вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, яка оціночка. До речі, напишіть, чи вчасно вийшло це відео. Ви вже вчили цю тему, чи тільки вчитимете цю тему? Цікаво дізнатися. Ну що ж, шановні мої глядачі, якщо вам сподобався мій відеоурок, тисніть першу вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному та віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відеоурочок. Ставайте спонсором каналу.
Кнопочка під будь-яким відео, реквізити в описі, приєднуйтесь, сайт школа крапка топ, сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, в TikTok теорія за одну хвилину і також на ютуб-каналі Швидкоматика. Якщо потрібно підготуватися до самостійної або контрольної, Швидкоматика вам допоможе. Одна-дві хвилини. Саме найголовніше. Більше нічого зайвого. Ну, а у мене на сьогодні все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення. Бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця мій відеоурок і знає, що без бонусів я не відпускаю. Напишіть в коментарях назву фільму, який... назву українського фільму, який першим виграв Оскар. Перший український фільм, який отримав Оскар. Пишіть в коментарях, я знаю, що ви додивились до кінця і з задоволенням тисну вам на вподобачку. А тепер точно все. На все добре і до побачення.